Привіт! Якщо ти плутаєшся в англійських часах і думаєш, що взагалі таке Present Perfect, тоді це відео саме для тебе. Сьогодні покажу, як цей час працює, коли його потрібно використовувати і як його не боятися. І так, все буде на прикладах із життя. Готовий? Let's go! Частина перша. Що взагалі таке Present Perfect? Present Perfect – це коли нам важливий результат, а не коли саме щось сталося. Ми не вказуємо точний час, а говоримо про досвід, зміни або дії, які мають зв'язок із теперішнім. Формула have has плюс дієслово в третій формі past participle. Наприклад, I have eaten. Я щось з'їв. She has finished her work. Вона закінчила свою роботу. Звертаємо увагу, ми не кажемо коли. Це просто факт. Дія відбулася і нас цікавить саме результат. Частина друга. Коли ми його використовуємо. Перше, наш досвід, experience. Наприклад, have you ever tried sushi? Ти колись куштував суші? Або I've been to Italy three times. Я бувала в Італії тричі. Тобто, ми говоримо про те, що вже зробили в житті. Коли саме, не дуже важливо. Запитання have you ever дуже часто використовується, коли хочемо дізнатися, що людина робила щось чи бувала десь. Наприклад, have you ever done such a task? Ти колись робив таке завдання? Або have you ever seen that guy? Ти колись бачив того хлопця? Have you ever run a marathon? Ти колись пробігав марафон? Have you ever been to America? Чи ти колись бував в Америці? В даному типі речень завжди будемо використовувати маленьке слово to з країнами. Друге – результат. Our result. I've lost my keys. I can't open the door. Я загубив ключі і не можу наразі відчинити двері. Тобто, в даному випадку нам важливий результат. Зараз ключів немає і двері відчинити ми не можемо. Третє – зміни з часом. She has become more confident. Вона стала більш впевненою. Prices have gone up. Ціни зросли. Частина третя. Будемо порівнювати Present Perfect і Past Simple. Наприклад, I've read this book. Цікаво, що я вже зробила, я прочитала книгу. Or I read this book last year. Я прочитала книгу минулого року. Тут цікавить саме час. Тобто Present Perfect – це про досвід, а Past Simple просто про минулий факт з чітко визначеним часом. Частина четверта. Сигнальні слова. Дуже важлива частина в англійській мові, тут уважно. Present Perfect – це already, yet, just, ever, never, recently, this week, this year, so far. Наприклад, I have already done my homework. Я вже зробила домашнє завдання. Or have you finished yet? Ти вже закінчив? Well, she has just left. Вона тільки но пішла. Сигнальні слова допомагають почути цей час у реченні.
Частина 5. Типові помилки. I have seen him yesterday. Сигнальні слова дуже важливі, тому бачимо yesterday і робимо речення в past simple, в простому минулому часі. І скажемо I saw him yesterday. Друге, did you ever try sushi? Бачимо ever, це точно present perfect, тому обов'язково скажемо have you ever tried sushi? І частина шоста — тренування. Я буду говорити речення українською, а ви поставите на паузу і подумаєте над перекладом, і потім я вам даю правильну відповідь. Let's go! Я вже зробила домашнє завдання. I have already done my homework. Він тільки но пішов. He has just left. Ти колись бував у Польщі? Have you ever been to Poland? Вона ніколи раніше не виконувала таких завдань. She has never done such task before. Сподіваюся, стало трошки зрозуміліше. Якщо хочеш більше таких відео і таких пояснень, підписуйся, став лайк і напиши, який ще граматичний час тобі болить, щоб ми могли його розібрати. Хочеш навчатися зі мною? Пиши в коментарі або в особисті повідомлення і зробимо граматику приємною разом. See you next time! Bye-bye!